В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай благословить вас Господь. Сьогодні у нас третій репортаж про обробку бджіл димовими таблетками. Ми провели вже два одимлення кліща. Це базальтом і таблеваром. І сьогодні третє вирішальне одимлення апіваролем. Апівароль – це король усіх димових таблеток. Самий ефективний, але й самий дорогий. Ну що ж, приступимо. На відміну від базальту і таблевару, та додається довга інструкція. І тут ми бачимо, чому він горить. Тому що тут є така речовина, як етиловий ефір карбонату калію. Ну і сама головна діюча речовина – це амітраз, яка викликає параліч кліща. Але, знаючи, люди кажуть, що тут не все написано, що є секрет фірми, через що до сих пір апівароль і його унікальні властивості не вдалося скопіювати. Порівняємо розмір. Ви бачите, таблетка апівароля набагато більша, ніж таблевара або базальта. Але горить швидше і краще. Препарат дорогий, тому для середніх і малих сімей ми ріжемо його надвоє. Ефективність його і так гарантована. І тільки для сильних сімей беремо цілу таблетку. А цю таблетку ми розділили на три частини. Для слабаків по п'ять-шість рамок. На жаль, поки що є і такі. Для них вистачить. Апівароль показав мені років п'ять назад мій наставник Олексій Калінчук. Він робив ось такі пробочки на дротику, засовував льоток, підпалював таблетку апівароля, закривав льоток і ждав, поки вона там згорить. Виймав, якщо не згоріла, підпалював знову. Уявіть собі, скільки це треба було натрудитися.
Я трохи вдосконалив і зробив сіточку. Ось ця сіточка двойна, подвійна зігнута. Я ставив таблетку апіваролю, підсовував зверху, підпалював і закривав зверху кришу. Це було краще, ніж льоток, бо дно сітчасте. І дим ішов, на жаль, вниз, якщо внизу його підпалював. А коли зверху, він йшов через рамки, то сітчасто одне. Аж поки мені не трапилося познайомитися з варожетами. Відразу я купив сербський варожет, ну дуже дорога річ по цих часах, він зараз більше двох тисяч гривень. А потім китайський варожет, два рази дешевший. Але таблетки тут не так тягнуться, тому що він дуже широкий, великий. І тут більше димові смужки, які я підпалюю, катять, а також яєчна скорлупа. І таким чином зараз апівароль ми вводимо в вулик вароджетом. Як це? Ми зараз покажемо. Обробляємо вулики. Зараз ви побачите, як гарно горить апівароль. Включаємо. Так, запрацював мотор і зажигалка. О, це вам не базальт і не таблевар. Ну, я, бачите, гарно горить. Я ще закриваю тут, щоб менше диму втрачалось, і засуваю всередину і водю. От. А в кінці, ось кілька секунд, бачите, він догоряє. Коли він догорить, я цю кришу зараз зніму. О, і догоряє він на очах. А пам'ятаєте, скільки таблівар горів? Дві хвилини. Все, дим пішов, виймаємо. Дим виходить з-під цього. Так, накриваємо кришу. О, я оброблена, дим виходить під низу і з-під верху. Сім'я навіть не хвилюється. На осип, повірте мені, буде.
Зазвичай кліщ сипеться через дві години. І, як пишеться в інструкції, осипається він після цього ще три доби, сімдесят дві години. Ну, ми три доби не будемо чекати. Ось через дві години що ми можемо побачити. Йдемо все підряд. Через дві години є повно кліща. Після базальту та блевару його стільки не було. Ну що, близько сотні. Близько сотні кліща. Йдемо підряд далі. А, як сипануло. Як сипануло. Кілька десятків. А, тут групами. Одна група, друга група. Теж близько п'ятдесяти, а то й більше. Слідуючий вулик. Бістар. На бістарі теж кліща вистачає. Бісіті, турецький вулик. Тут взагалі сипанув. Тут близько сотні кліща. Близько сотні кліща на бісіті. Боже мой. А ми думали, а ми думали після базальта й таблевара, що його тут вже немає. Виявляється, є. Є, кліщ є. Отже, король Апівароль. Після нього треба і дивитися, як він себе веде. А веде він себе так, що він вибиває будь-якого кліща. І це ми давали лише по пів таблетки. А якби була ціла, то взагалі б. Ну, тут близько сотні. Близько сотні кліща. Да. Що маємо, то маємо. Закліщована пасіка. І це показав апівароль. А ми то думали, після двох димових обробок, що його мало. А його багато. Король Апівароль свою роль виконав. Контрольна обробка показала, що є кліщ. І буде ще сипатись три доби. Що в нас тут? А тут нас рябить. Рябить від кліща. Кілька десятків, мабуть, п'ятдесят. п'ятдесят кліщів з маленької сім'ї. Ця сім'я середняк. У цьому вулику. Да, бачимо кліща густо. Штук п'ятдесят.
Ще є деякі шевеляться. Є, є кліща, а ми думали, що нема. Так, ну що, весь перед в кліщові. Кліщ осипався, кілька десятків штук. Маленька сім'я. Подивимося цей вулик. Теж всипано. Кілька десятків штук. Кілька десятків штук. Одним словом, є кліщ після двох обробок. Середняк із вулика Біхаус. Дивимося. Весь край в кліщах. Скільки ж їх тут? Дивіться, деякі ще повзають. Деякі ще повзають. Прибиті впали, але повзають. Тому кліщів треба або зразу скидати, або давати олію, щоб вони приставали. Ну що, не менше як п'ятдесят. І це після двох обробок табліваром і базальту. п'ятдесят кліщів середнячка. І деякі з них ще живі. В хімекселені теж великий осип. Боже мой. Ну тут, напевне, сотня. Вся сотня кліщів, стільки ще не випадало. Ні базальт, ні таблевар. Стільки кліщів не вибивав. Сотня кліщів. І це не сама сильна сім'я. Отже, ми обробили три рази через кожні шість-сім днів димовими таблетками. Так і рекомендують по мірі виходу, виходу розплоду. Результат є, якщо ви бачили, осип після апіваролю. Він дійсно король димових таблеток. Але важливо ставити і довгограюче щось, а це смужки і спрей у вулики. Які смужки і спрей ми ставимо, покажемо в наступному відео. А зараз, якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео. Мир вам!
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.